Отже, окупанти атакували вночі одну з ТЕС на Дніпропетровщині. Станція припинила виробництво електрики. Яка ситуація станом на тепер і яка територія залишається без електрики зараз?
Так, це вже третя станція ДТЕК, яка протягом останніх двох тижнів була атакована росіянами. На минулому тижні це була Криворізька станція, а раніше Курахівська станція і зараз Придніпровська. Дуже багато дронів влучили, на жаль, в станцію, пошкоджене критичне великогабаритне обладнання, дуже важливе для роботи станції. Станція зараз не працює. Зараз відбувається аналіз пошкоджень, дефектація того, що пошкоджено, що можна використати в майбутньому. Зараз немає знеструмлених споживачів у Дніпрі і Дніпропетровській області, але схема електропостачання, на жаль, ненадійна, тому що відсутнє дуже важливе джерело енергії в Дніпрі і Дніпропетровській області, що значно знижує, знижує надійність електропостачання.
Ви сказали, що зараз триває дефектування, але чи можна вже зараз оцінити, бодай побіжно, наскільки серйозні руйнування і чи є можливість швидко відновити роботу?
Так, вже можна говорити про перше, перші результати. Пошкоджено дуже важливе і таке цінне обладнання, якого немає швидко на заміну, тому сроки відновлення будуть, на жаль, значні. Це питання не про час, не про години, не про дні, а про тижні і навіть місяці, можливо, щодо деяких узлів роботи станції.
Угу. Ну і в цій схемі, про яку ви сказали, схемі електропостачання, зараз аварійній, чи варто очікувати якихось обмежень чи відключень через ці атаки?
Можливі відключення через перевантаження мережі. Зараз ми намагаємося за допомогою Укренерго і дніпровських електричних мереж максимально забезпечити перерозподіл електроенергії між всіма споживачами без будь-яких відключень. Але якщо буде рости споживання, буде рости навантаження на мережу в умовах відсутності джерела енергії у цьому узлі, можуть виникати необхідності щодо обмеження споживання через те, що не буде можливості передати необхідний обсяг електроенергії споживачам. Будемо працювати над тим, що цього не відбулося, але і тут погода нам зараз допомагає, на щастя, але якщо буде дуже холодно і буде велике споживання, то цього виключити не можна.
А скажіть, будь ласка, а це будуть якісь графіки, чи е, немає такої можливості скласти саме графіки відключень?
Я зараз не можу сказати конкретно, це буде графіки чи ні, тому що ми сподіваємося, що їх не буде. Скоріше за все, це будуть точкові обмеження, про які ми будемо, якщо це буде необхідно, повідомляти. Знову ж таки, сподіваюся, що до цього не дійде, але ж всі маємо розуміти, що аварійна схема ненадійна, будь-який час перебої можуть виникати.
Угу. А чи можу я вас запитати, яка загалом ситуація з електропостачанням в інших регіонах?
Так, у нас, в принципі, ситуація в цілому по країні нормальна, електроенергії по потужності вистачає. Якщо говорити про де є проблеми, це, звичайно, та територія, яка активно обстрілюється ворогом. Це Донецька область, перш за все, там близько ста тисяч знеструмлень кожного дня. Зараз там працює у нас наша, наша компанія п'ятдесят-шістдесят бригад кожного дня. Це, звичайно, Дніпропетровщина, це Херсон, це Чернігів, Суми, Харків. Тут постійно відбувається знеструмлення через пошкодження електромережі внаслідок обстрілу дронами, артилерією та ракетами.
Угу. А чи є у вас, ну, можливо, приблизна цифра, яка кількість атак була взагалом цієї зими на ваші об'єкти, на об'єкти ДТЕК? Ну і якщо можна, які об'єкти, які з об'єктів страждають найбільше?
Так, у нас з початку року лише було сорок вже атак. Страждають, перш за все, великі об'єкти – це теплоелектростанції в Донецькій області і дві в Дніпропетровську. Це такі акцентовані, таргетовані атаки на пошкодження наших, наших станцій для того, щоб вони не могли видавати електроенергію в мережу. Що стосується, що стосується інших атак, то атаки відбуваються і на об'єкти НЕК «Укренерго», і на об'єкти розподільчих компаній, які працюють в областях. В нашому випадку це Дніпровські електромережі, Маріу, це Нікополь і Марганець, це Донецькі електромережі майже по всій території Донецької області, без виключення по всій лінії фронту, і інші розподільчі компанії в інших регіонах, про які казав: Харків, Суми, Чернігів, Херсон.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, за ваш коментар, ну і, звісно, за вашу і